Ще одна відправка сьогодні мішка п'ятдесят на вісімдесят, акційного, плотного п'ятдесят один грам. То по сто п'ятдесят уїжджає. Це пакунок змотали сімсот п'ятдесят штук. Получається, у нас тут п'ять пачок. Ось такий квадратик виходить в стрейч скотч. Це сімсот п'ятдесят штук. Доставка у нас виходить. Так, відправника, вибачайте, я убрав. Так, вага двадцять кілограмів, фактично, одне місце, сімсот п'ятдесят штук, з оголошеною вартістю доставка сто шістдесят чотири гривні. Оцього от пакунка. сімсот п'ятдесят штук. Так що замовляйте. Доставка мінус тридцять відсотків новою поштою. Номер телефона знаєте. Пишіть, дзвоніть. Мішок гарний, плотний, п'ятдесятиграмовий. Зразки, якщо треба, відправимо. На сьогодні вже все. Всім гарного дня чи вечора, хто як дивиться.